Кругленьке бачить. <laughs> Це в нас динарік. О, хорош. Капець. Цілий день ходимо. Цілий день. Ароматниця. Срібло, зацініть, який кусок. Зацініть, який кусок. Ну такий грам. Фібулка. І щось мені здається, що вона срібна. <laughs> Ха-ха! Да, вона срібна. Всім привіт! Копаємо сьогодні з новим апаратом Equinox 900. Виїхали на нове поле, так як новий прибор. Гадаємо, нове поле теж було б доречно. Тут трактора працюють, але думаю, вони нам не завадять, так як і ми їм. Думаю, знахідки будуть, побажайте нам удачі, а ми погнали. І так, буквально 10 хвилин ходимо. Тут був перший сигнальчик цікавий. Як викопав, і це мені здається, це оплавиш срібла. Дивимося разом. Дивимося разом. Щось біленького кольору. Гадаю, що це у нас срібло. Хорош, приємна знахідка. Копаємо далі. Зацініть сигнал. Так, дивимося разом. Що це в нас? Щось кругленьке бачить. <laughs> Це в нас динарік. О, хорош! Хорош! Дивимося разом, що це в нас. Чесно не знаю, хто це. А легенда що нам скаже? Здається, Вікторія, да? З вінком. Ха-ха, хорош, хорош, я вже довольний. Во, а ми копаємо далі. Зацініть, що випало мені. Металева ароматниця. Зломана, але ароматниця. Хорош, хорош, приємна знахідка. Так, сигнальчик 27. Так. Фібулка чи ні? Викопав. Так, візуально не бачу.
Так, щось є. Щось є. А що це в нас? Знов кусок срібла. Так, це в нас. А, прикиньте, це ще якась, мабуть, середньовічна монетка була колись. З дирочкою. Срібна середньовічна монетка. Цікаво. Так, щось в мене випало, походу, частина динаріка. Ану, глянемо разом. Що це в нас? Так, це був динарик лімесний. Шкода, що він в такому поганому стані. Ех. Зломаний лімесний динарик. Косуйся, о. Ну нічого. Факт знахідки вже є. Во. Так, візуально не бачу. А хоча бачу, хоча бачу. О, бачите? Дивимося разом і це у нас спинка фібулки. Звичайна, так, не срібна. Здається, звичайна. Спинка фібулки. Металопластика. Металопластика. Хорош, хорош. О, копаємо далі. Вон в мене була перша спинка фібулки. Тут в мене був сигнальчик. І викопую наступну спиночку. Але це трошки побільше буде. Тоже бронза не ціла, але спинка. Хорош, хорош. Берем. Хлопці працюють, а ми копаємо. Вчора папа, Толік і Андрій копали. Папа був чемпіоном. Думаю, то, що він знайшов, треба показати.
Капець. Капець. Цілий день ходимо. Цілий день. Ароматниця. Що там, як Толік думаєте, що тут?
Що, динарик? Ауреус? Блядь, ароматниця. Це ж ароматниця, да?
Да.
Ти поняв?
<laughs> Вітаю.
І що ти їв?
Спасибо.
А ну дай я подивлюсь, положи я.
Три била. Папи.
Ага, во.
Я ще не пробував.
А ну.
Йо! А ми там цілий день лазили.
11.
Так, є сигнальчик. Так. Це у нас знову металопластика. Нічого цікавого, беремо. Так, є в нас візуальна знахідка, але вона, на жаль, зломана. Це у нас колись було прясельце. Шкода, але беремо. Срібло, зацініть, який кусок. Зацініть, який кусок. Ну такий грам. Я навіть не знаю, скільки це грам, ну такий добротний. Добротний такий кусочок срібла. Хорош, хорош. Приємна знахідка, як не як. Берем. О. Шкода, що не золото. Так, ідемо до машини пити чайок. А тут у мене біля самої машини сигнал, і як викопую, тут фібулка. І щось мені здається, що вона срібна. <laughs> Ха-ха! Да, вона срібна. Ха-ха! Хорош. Ціленька, цілесенька, цілесенька, малесенька срібна фібулка. Клас. Клас, клас, клас. Тепер також один із приємних моментів на копчику — це обід. І передаю тещі привіт. Вийшли вже на поле після обіду, на яке хлопці вже здіскували. І тут у мене перша знахідка — це шматочок срібла. Хорош, берем. Знов цікава знахідка, зацініть. Ароматниця, знов залізна. У мене вже друга, в Лани одна і в папи вчорашня одна. Як ніколи сьогодні насмикали цих ароматниць. І так, є в мене сигнал. Точніше не сигнал, а я його візуально побачив. Знахідка. І це у нас спинка фібули. Шкода, що втратами, але спинка. Класна знахідка. Копаємо далі. Зацініть знахідку. Це, мені здається, цепочка. Так? Так. Таке плетіння цікаве.
Гарна така. Хлопців на копі зустріли, зараз підійдемо. Вони там динаріка знайшли, подивимося, що там в них. А ну переверни.
Там нічого не видно.
Не видно хто, да?
Видно, що мужик. Троян може.
Да, я бачу. Ну, непонятно.
І на трояна похоже, в самом деле. Це мені так кажеться.
Ну, не знаю, голова що-то зависоко, правда?
От такий то у нас результат сьогоднішнього виїзду. Справа хабарничка Андрія, в нього 2 дні. Вчорашній день, сьогоднішній день. Цікавий амулет, фібулка цікава. Декілька срібних безділушок. Отак от. Далі хабарничка Лани. Що в неї цікаве? Арбалетка, два наконечника, прясло, декілька фібулок, ароматниця залізна. Далі хабарничка моя. Що в мене цікаве? У мене срібний динарик, шматки срібла, пів динарика, срібна фібулка, середньовічна срібна монетка. Далі шматок прясла. І так по мелочі. А, да, ще дві ароматниці залізних. А далі хабарничка папи. В нього також за 2 дні. В нього саме цікавіше це ось така то ароматниця. Рижик, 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 рижик. Золота. Декілька наконечників. А за сьогодні в нього цікавий ось такий то накосічник випав. Срібний чи посріблений, я так не поняв. Ну гарний. Шпора, декілька фібулок. Отак от. Обкатали Equinox 900. Отак.